Евріка, Евріка, медоносна бджола, яка зараз улетить. Це перша за цей місяць. Перша, перша в Фінляндії справжня медоносна бджола. Тут є бджоли, тут є пасіка, навіть в Хельсинкі є бджоли. І знову невідома рослина. Знову невідома рослина. Кому, хто знає, як ця рослина називається, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Перша невідома рослина і перша бджола, яку я знайшов у Фінляндії. Тут є медоносні бджоли. І вона не одна. Їх тут аж дві. Десь поруч є вулики.